7 грудня в Україні відзначається День місцевого самоврядування. Це свято тих, хто працює в органах місцевої влади, депутатів і всіх громадян, які вболівають за проблеми свого міста, роблять все, щоб люди жили комфортно. Органи місцевої влади щодня докладають зусиль, вирішуючи потреби мешканців громади. Бажаємо усім, хто працює на благо людей, міцного здоров'я, добробуту і злагоди у ваших родинах, нових успіхів у справі служіння своїй громаді, рідному краю і нашій Україні. Майбутнє України за успішними громадами. Добра і миру вам усім!
Усмішка твоя єдина, очі твої одні. Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це.